Мої вітання. Сьогодні знову малюємо. Малюємо за допомогою векторної графіки. І сьогодні створимо логотип. Тобто невеличке зображення, стилізоване, будемо будувати тільки з трикутників і додамо напис. Я думаю, всі знаєте, всі бачили ось таку пташку. Да? Angry Bird, така червона пташка. Ця пташка називається червоний кардинал і виглядає вона в житті ось таким чином. Щось на кшталт цього ми з вами і будемо робити. Запускаємо Inkscape. Створюємо новий документ. Так, я позакриваю зараз все зайве, те, що у вас може, чого може і не бути. Ну, взагалі, повністю всі вкладочки. І будемо, як я вже сказав, створювати з багатокутників. Обираємо тут інструмент, який називається зірки та багатокутники. Далі шукаємо угорі саму кнопку багатокутники і обираємо кути 3. Тобто, таким чином ми створимо з вами всього трикутничок. Так, починаємо з того, що будуємо ці трикутнички, ми будемо будувати з дзьоба. Звичайно, він повинен у нас бути якийсь жовтенький, обираємо ось такий і починаємо будувати. Це буде у нас приблизно ось таким чином. Звичайно, рівнобедрений, такий рівносторонній нас не зовсім влаштує, тому що, ну, дійсно, будемо будувати багато різних, скажімо так, трикутничків, які повинні один до одного вписуватися. Тому ми переходимо з вами до кнопки, яка у нас називається вузол або редактор вузлів. Натискаємо її. Далі переходимо угорі, шукаємо ось таку кнопочку, об'єкт в контур. І ось таким чином переводимо об'єкт в контур. Як ви бачите, тепер з'явилося у нас побільше ось таких маркерів. Тобто ми кожен можемо тепер редагувати. Ну і для початку робимо ось дзьоб, верхню частинку. Далі додамо іще один трикутничок, зробимо його іншого кольору, ну, наприклад, ось так от світліший нехай буде. Далі знову переводимо в контур. Ми можемо прям перенести наш трикутничок, звідки ми будемо починати. Можна тут збільшити Ctrl-колощатку. Ну і так як ми вже перевели, ми можемо зробити ось таким чином.
Так, ну і цей трикутничок ось сюди. Тобто, ось таким чином у нас буде ось такий дзьоб. Добре, коли у нас точки будуть збігатися, ось ці вершинки. Тому збільшуйте, масштабуйте і додавайте їх на своє місце. Якщо десь буде, наприклад, трішки не збігатись, нічого страшного, це ми збільшуємо. Коли зменшимо ось таким чином, буде видно, дійсно, буде вигляд мати нормальний. Так, після цього ми будемо будувати або додавати, скажімо так, ось це місце за допомогою чорних трикутничків. Око окремо ми робити не будемо, ми будемо стилізувати саме ось з трикутників, тому будемо тільки робити ось ту чорну ділянку. Знову ж таки, обираємо чорний колір, ми взагалі будемо робити в градації сірого, щоб у нас не було просто чорне така, просто чорна ділянка, да? Ми будемо будувати саме з різних трикутничків. А знову ж таки обираємо багатокутник і починаємо, ну давайте я десь почну звідси. Переводимо цей трикутник знову в контур і починаємо працювати з ним наступним чином. Ну, нехай, наприклад, буде ось звідси. Збільшуємо, я додаю трикутник ось сюди якраз на межу, цю вершинку отак догори, і тут додам, наприклад, ось таким чином. Далі необхідно буде додати цих трикутничків навколо. Я, напевно, зроблю це на прискоренні, тому що це такий творчий процес, і тут будуть одні й ті самі дії. Додаємо трикутничок, переводимо в контур, розміщуємо на своє місце і так навколо дзьобу. Єдине, що я буду змінювати тут колір. До речі, ми можемо взяти, так як у нас уже трикутник уже переведений в контур, ми можемо натиснути Ctrl-C, Ctrl-V, додати цей трикутник, змінити його колір. Ось, наприклад, ви бачите, трішки він світліше, або можна взагалі там ще більш світліше зробити. І далі вже працювати з контуром. Так і будемо робити.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, But one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Так, ми з вами завершили навколо, скажімо так, дзьоба чорненьке. Тепер нам необхідно створити червоні трикутнички, і знову ж таки у нас є унизу ось така палітра, де ми будемо використовувати тільки ось ці червоні кольори. Більш яскраві, більш тьмяні, але тільки ось ці. Ну, наприклад, почнемо, звичайно, з найяскравішого. Створюємо знову трикутничок і починаємо аж звідси. І таким чином робимо той самий ірокез йому. Знову переводимо в контур. І тут ми також будемо повторювати. Єдине, що я б в цьому стилі не повторював би контур, ось, наприклад, верхній трикутничок, не робив би його ось так, щоб він сходився. Тому що це буде, ну, не дуже в даному випадку добре виглядати. Краще ось зробити саме ось таким чином, щоб тут ми вже додали новий якийсь трикутничок. Так, ну і знову ж таки ми починаємо копіювати ці трикутники, тепер уже червоні, і поступово-поступово робимо. Ми не всю пташку будемо робити, ми будемо її робити, ну, якщо б це була людина, то по пояс, умовно кажучи, а без крил, тільки голову і трішки грудки, і все. Так, ну і таким чином тепер копіюємо, вставляємо, робимо іншого кольору і, ну, відповідно, змінюємо форму цього трикутника.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be.
One day I'll be
Уже щось вимальовується. Це ми зробили оце йому, як я кажу, ірокез. Тепер необхідно буде зробити десь, напевне, ось звідси ми будемо робити йому голову. Ну і відповідно ось тут також тіло. Просто з різних червоних трикутників.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening?
Ну, далі вже можна ще продовжувати, можна лишити ось таким чином. Я думаю, лишимо так і додамо тут тепер той самий напис. У нас для цього є окремий інструмент, називається він так і є, текст. Обираємо його і просто-напросто починаємо друкувати. Я напишу капсом на англійській розкладці, що це у нас буде логотип пташки. Так як це у нас вектор, ми можемо його масштабувати як завгодно. Ну і нехай, наприклад, буде ось таким чином. Єдине, що я б хотів би змінити тут шрифт. Для цього правою кнопкою миші, текст та шрифт, і обираємо той шрифт, який нам буде, ну, здаватися більш красивим. Круглий, я думаю, тут не підійде. Так, тут, напевне, буде монтаж, поки я підберу той, який мені сподобається. Так, ну нехай це буде ось такий шрифт. Єдине, що, ну, звичайно, що пташка у нас одна, тому я S приберу. Так, ну і колір. Колір буде дуже ось такий яскравий. Далі ми можемо зробити тут, додати тінь.
Я думаю, воно буде виглядати дуже добре, але давайте додамо ще сюди, крім Bird, ми додамо слово логотип. Для того, щоб у нас було все в одному стилі, щоб ми не налаштовували кожного разу. До речі, тут можна додати іще й ось так. Ось так буде краще виглядати. Копіюємо, вставляємо, далі переходимо знову до інструменту текст і передруковуємо просто. Укажемо тут лого. Ось таким чином, тільки єдине, що я б зробив його трішечки меншим. Так, і, напевне, колір знову ж таки. Так, тепер давайте скопіюємо, зробимо таку, наче тінь. Скопіюємо і вставимо ось знову ж таки цей текст, зробимо його чорним, розмістимо його ось таким чином. До речі, можна лишити ось так. Мені подобається чорний. Давайте тепер те саме зробимо і з лого. Тільки зробимо, напевно, таким більш сіреньким, щоб у нас також відрізнялося. Так, ось таким чином ми з вами зробили ось такий логотип з трикутників в векторному графічному редакторі. Уже в самому кінці, коли переглядав, зрозумів, що ось тут потрібно таке півколо прибрати, бо виглядає, наче вона така насуплена, і перефарбувати дзьоб також не завадило б. Ну і ось в такому варіанті вирішив лишити. Так як це вектор, ви в будь-який момент, ось давайте візьмемо і тут приберемо трішечки, в будь-який момент можете відредагувати своє зображення. В цьому у нас і є перевага нашого саме стилю вектору, да, над растром. Ну, ось так буде це тепер виглядати.